В ефірі «Топ-тема», з вами я, Роман Микитюк, вітаю вас. Сьогодні у нас дуже особлива передача, яка присвячена Всесвітньому дню захисту дітей. Сьогодні у нас в гостях голова правління громадської організації «Яскрава країна» пані Ольга Обласова та молодий артист цирку з міста Полтави, з циркової студії «Єдність» Владислав Шустов. Вітаю вас у нас у студії у Львові.
Добрий день.
Добрий день.
Хочу трошки такий анонс розповісти нашим глядачам. Яскрава країна – це, окрім громадської організації, це є величезна акція циркова, яка уже другий рік поспіль відбувається у Львівському цирку, де юні артисти цирку виступають перед своїми однолітками, перед дітьми воїнів АТО, перед їхніми сім'ями. Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, з чого розпочалась така акція?
Дійсно, ще в минулому році наша громадська організація ініціювала цей проєкт, і він набув підтримку. І зараз в межах такого вже мегапроєкту «Мій тато захищає Україну» за підтримкою обласної ради, обласної державної адміністрації Львівської і безпосередньо фондом «Мій тато захищає Україну» вже вдруге проводиться ця акція у Львівському цирку. І вона має назву «Львівський цирк. Країна щастя». Бо дійсно приїхали до цирку з майже усіх міст України наші юні артисти, яких ми відбирали на протязі року. В Дніпрі на міжнародному цирковому фестивалі. Щойно відбувся фестиваль міжнародний в Києві. І переможці, якраз діти-переможці цих міжнародних фестивалів і всеукраїнських, а вони вже разом склали таку професійну програму повноцінну циркову і привезли її до Львова, щоб показати дітям, глядачам, батьки яких захищають Україну.
Угу.
І сьогодні таких глядачів приїхало майже 4 тисячі з різних куточків Львівської області. Вони от щойно подивилися першу циркову виставу, і о 16:00 розпочинається друга.
Загалом буде дві циркових вистави.
Дві циркових вистави.
А можете розповісти, скільки все-таки ви привезли артистів цих молодих?
Ну, ви знаєте, майже 200 дітей залучені в цирковій виставі. Це і акробати, і жонглери, і повітряна гімнастика. І є дуже рідкісні такі жанри. Діти працюють на дроті, діти працюють з хула-хупами, Задіяні хореографічні колективи. Ну, така серйозна, я би сказала, шоу-програма. І ще такий, якби то дарунок від львівського цирку – це і номери професійні з тваринами. Тобто в програмі задіяні верблюди, різні тварини,
Угу.
Яки, альпаки.
які, да, щойно, альпаки, да. Тобто це зараз, я думаю, що така цікава була атракція для всіх.
Ну, а одна циркова вистава скільки часу займає?
Повністю, як завжди, це з антрактом, перше відділення і друге відділення, загальна по часу 2 години.
2 години, тобто повноцінно, як дорослі працюють. От до Влади в мене запитання, от як ти себе відчуваєш на професійній великій сцені перед такою великою публікою?
На арені я працюю не вперше, але от саме тут такий великий заряд позитиву, великий заряд бадьорості, публіка активна, сприймає добре, всім аплодує, тобто зовсім не страшно. Ні, звичайно, присутнє трішки хвилювання за кулісами, але воно миттєво проходить, коли виходиш на арену.
А от як на тебе впливає те, що ти виступаєш в основному десь перед своїми ровесниками, перед дітьми, чиї батьки десь в АТО воюють?
Ну, мені доволі приємно зробити дітям подарунок. Та й зайва практика ніколи не буває зайвою.
Ще до тебе не підходили проситися, десь в тебе повчитися?
Ні.
А ми його відразу на телебачення забрали. Він щойно відпрацював, навіть не встиг переодягнутися.
Yes.
Ми його з манежу забрали.
Ну, от зараз на телебаченні зробимо рекламу і буде у Влада своя школа. Влад, а в якому жанрі ти працюєш?
Еквілібр на катушках.
Угу. І давно ти цим займаєшся? Давно ти почав вчитися?
Ну, у цирку я вже 8 років. Перші 3 роки ходив лише як на загальну фізичну підготовку, тобто, щоб тримати себе в формі. Але потім якось побачив, що хлопці займаються, спитав у свого тренера, можна? Він сказав, можна, вперед, гризи граніт науки. Ну і так поступово почав займатися.
А скільки в тебе часу в день займає тренування?
Загалом ми займаємося 4 рази на тиждень по 3-4 години.
Угу. І тобі вистачає десь часу погуляти з друзями, піти до школи повчитися, зробити уроки? Чи десь приходиться чимось жертвувати?
Доводиться чимось жертвувати.
А чим?
Коли як.
<laughs> В основному школою?
Дуже хотілося б, але не завжди виходить.
Не завжди виходить. Зрозуміло. От цирк – це таке специфічне мистецтво, коли, направду, дітей з самого маличку привчають виступати перед публікою, набувати якихось навичок. Пані Ольго, от знаю, що український цирк за межами України дійсно славиться і його поважають. В межах України, я не знаю, от досить рідко чути якісь імена, досить рідко знають артиста в лице. От з чим це пов'язано?
На жаль, це правда така серйозна проблема. Зараз дуже її так піднімають директора наших цирків національних. От щойно відбувся фестиваль, який відродила Людмила Олексіївна Шевченка в Києві. Це така легенда українського і радянського спорту, цирку, перепрошую. На жаль, наш уряд, Міністерство України, саме культури, ну, вважає, що циркове мистецтво це може так трошки бути поза увагою, хоча це престиж країни і це, ну, ви знаєте, це міг би бути таким, ну, брендом країни. Але мені би, ну, не стільки хотілося б, може, зараз про це говорити, тому що я, як голова, перш за все, громадської організації, не є фахівець суто в цирковому мистецтві. Взагалі-то ми займаємося дитячою творчістю. І ми просто бачимо, що наші діти, особливо діти, які займаються цирковим мистецтвом в аматорських студіях, таких як Влад, таких як зараз діти приїхали з Харкова, з Дніпра, з Херсону. Ну, це перш за все діти, які дуже дисципліновані, які розуміють дуже багато того, чому їх навчають педагоги. Тобто це, ну, така цінність, і багато батьків, ну, звісно, що, знаєте, віддаючи дітей до таких педагогів, вони їм готують вже серйозне майбутнє. Незважаючи на те, що будуть діти займатися професійно цирковим мистецтвом, чи вони отримають іншу якусь професію, ну, це прекрасна така школа.
От цирк сприймають з однієї сторони як мистецтво, з іншої сторони це сукупність багатьох видів спорту, в основному легкої атлетики, це та сама гімнастика в великій мірі.
І
От мені дивно, чому такі циркові школи не є популярними для дітей, чому батьки віддають свою дитину десь на карате чи на плавання, а от в цирк чомусь дивно.
ну, я вам скажу так, що, ну, по-перше, не зовсім можу погодитися, що в нас не так розповсюджені ці школи, якраз в Україні їх дуже багато. Єдине, що знову ж таки вони зовсім не отримують ніяких з боку держави, знаєте, допомоги. Навіть навпаки, існує зараз така тенденція скасування, переведення цих ставок педагогів на якісь мізерні, там просто смішні керівники гуртків. Але батьки і діти, які хочуть займатися, вони поки що мають таку можливість. І я вам скажу, що дитяча циркова школа України, вона має досить серйозні переваги перед багатьма європейськими школами. От зараз до нас вже вкотре приїжджають наші угорські колеги, вони вчаться і вони своїх дітей привозять навіть і заради того, щоб діти їх побачили, як тренуються наші діти. От тренери угорці мені кажуть, наші діти ніколи не будуть робити того, що роблять ваші діти. Ваші діти завжди В коридорах, за кулісами, вони жодної хвилини не можуть без того, щоб не, знаєте, вдосконалювати своє мистецтво. І знаєте, наша школа, вона досить така навіть і жорстка, тобто можна дітям робити зауваження, можна дітям робити якісь такі, ну і є потім результат. А все ж таки європейська така загальна традиція, ну, аби дитинка чимось бавилася, або вона там не сиділа в комп'ютерах, аби вона там, і вже тоді буде добре.
Угу. Влад, от скільки тобі років?
Мені зараз 13 повних років.
13 років. Мені здається, твої однолітки займаються абсолютно іншими речами, ніж ти. Зовсім не їздять, не виступають перед багатотисячною публікою.
Так.
І по тобі видно, що ти зібраний і дійсно дисциплінований. Де ти в собі це знайшов? Оскільки я знаю, от моя сестра свою дочку, мою племінницю хотіла віддати в циркове через те, що дитина була гіперактивна і в неї була така безкінечна дюраселька по хаті стрибала, і тоді вже в секції віддали, аби ту енергію десь в русло направити. От скажи, будь ласка, як ти себе організовуєш, самоорганізовуєш? Десь батьки тебе в куток ставлять, чи може тренер десь в рамки заганяє?
Ну, коли був дитиною, ставили, але ні, тренер у рамки не заганяє. Він вважає, що от все, що я вивчу, навіть не якщо, наприклад, я зараз працюю катушки, тобто і вчу катушки, але от, наприклад, коли я беру моноцикл і намагаюся щось зробити на моноциклі, тренер вважає, що це добре, тому що зайвим це ніколи не буде, особливо коли я збираюсь поступати у циркове училище.
Угу.
Тобто весь час намагаюся себе вдосконалювати з різних сторін, щоб вміти, як то кажуть, всього потрошку і трішки усього.
Не з'являється бажання часом то все кинути і просто як всі інші жити?
Іноді з'являється, коли, от, наприклад, у школі кінець року, треба готуватися до іспитів, часу ніде немає, і ще і інші секції, і циркова секція, тобто не встигаєш взагалі ні вчити білети, ні готуватися до річних контрольних, але якось розумієш, що 8 років вже над цим працюєш, і отак от все взяти і кинути, та ну ні. До того ж мені подобається виступати.
А все-таки публіку любиш?
Так.
А публіка тебе любить?
Так.
А звідки знаєш?
Тому що аплодують, тому що завжди вдається завести зал, яким би він не був сумним. Тобто,
От в артистів є таке розуміння спілкуватися зі своєю публікою. Ти вмієш з нею спілкуватися?
так, завжди намагаюся зробити якийсь акцент, якось підіграти трішки, можливо, десь там комусь підморгну або так комплімент зроблю. Ну, звичайно, жестами, але з публікою я завжди працюю.
А от ти зі своїми глядачами після вистави спілкуєшся, цікавишся, як вам сподобалось, не сподобалось?
Ні, зараз таке не практикую, але якщо хтось підходить і каже якесь чи зауваження, чи комплімент, то я завжди дякую і прислухаюся.
От до пані Олі в мене є радше пропозиція. Можливо, для цих особливих дітей, для дітей воїнів АТО, можливо, варто би було зробити такий спільний пікнік з артистами цирку, з їхніми однолітками, щоб якось поспілкувалися, можливо, нових учнів би нові учні з'явилися.
Ну, щодо пікніку не знаю, наскільки це в організаційному питанні можливо, бо, ви знаєте, навіть ми до останнього ще й вчора дуже переживали, щоб взагалі-то знайшлися ті всі шкільні автобуси, ті всі транспортні засоби, щоб цих дітей взагалі-то привезти, бо це не жарт організувати таке. А от так, як і зараз вже, в принципі, в нас і було, і в Дніпрі ми це практикуємо, коли робимо напередодні Святого Миколая фестиваль. До речі, львівська дівчинка 2 роки тому взяла якраз гран-прі нашого Дніпропетровського фестивалю. І взагалі ми дуже любимо, коли приїжджають на наш конкурс діти з різних міст, і, звісно, що зі Львова, тому ми такі місточки прокидаємо між нашими містами. І ми там просто практикуємо, щоб діти мали можливість таких майстер-класів, тобто повчитися жонглюванню, так от як у Влада, повчитися у наших дітей, які працюють з хула-хупами, повчитися, ну, навіть і еквілібру можна, да, при бажанні. Ну, тому такі майстер-класи ми практикуємо. Не знаю, наскільки загальний пікнік, бо...
Наскільки я розумію, жонглювання і хулахупи – це такі ази, що мають знати всі.
Ні.
Ну, чому жонглювання? Наскільки мені розповідав тренер, то жонглювання мають знати всі. У нас в цирковій студії майже нема людей, які не вміють жонглювати. Хоча б 3 м'ячики, але усі вміють з ними працювати.
А Влад знає, що ти зі своїми м'ячиками прийшов.
Так.
Можеш нам трошки пожонглювати?
Ну, зараз у жонглюванні я знаю доволі небагато, але от те, що я працюю у номері, тобто жонглювання 3 м'ячиками.
Але він це робить, стоячи на катушках.
Да. Тобто жонглювання однією рукою. Ай, впав м'ячик.
Нічого страшного.
Іноді бувають такі неудачі.
Тримай.
Так. І, звичайно, тут не можу показати, працюю ще й на відбій від підлоги.
Краще тут не треба, щоб не завалити нашу студію. Скажи, будь ласка, жонглювання конкретно ти довго вчився?
Ні.
Чи це для тебе як розвага зараз?
Зараз як розвага, але коли я починав вчитися, я дуже довго не хотів це робити, оскільки м'ячики завжди падали, і у мене не хватало терпіння бігати за ними по усій сцені і знову піднімати, і знову пробувати, знаючи, що нічого не вийде. Але потім як-то так, знову кидаю 3 м'ячики, тому що тренер примусив. Кидаю, кидаю, кидаю і розумію, що я їх відчуваю, що я можу зрозуміти, куди він зараз полетить, зловити його і знову направити у загальну купу.
От є така річ, що от професійний цирк – це вже як сім'я. Особливо той, який часто їздить на гастролі, вони вже всі однією сім'єю живуть, однією сім'єю спілкуються.
Так.
А зараз в цій студії, там, де ти навчаєшся, ти вже розумієш, що з цими людьми ти можеш провести все своє життя?
Так. Я розумію, що без них би, наскільки б вони безшабашними не були, я розумію, що без них би моя життя не була б такою, як зараз.
Угу. От як ви разом проводите свій час? От багатьом людям просто не зрозуміло, як живе цирк.
Весело цирк живе. Особливо, ну, часто бувають такі, можна сказати, не бійки, такі маленькі ссори, оскільки займаємося ми на сцені, місця мало, усім потрібне місце. Ну, от, наприклад, мені, я працюю на катушках, так, місця там мені потрібно небагато, ну, здавалось би, там розкласти катушки, поставити чемодан і виставити диск, на якому я працюю відбій. Але на ділі місця ще треба десь із запасом брати десь метра два у кожну сторону, оскільки катушки літають далеко.
Ага, і щоб нікого не прибило потім.
Так. Але вони іноді не хочуть цього зрозуміти. Точно так же буває, наприклад, і з іншим жанром, наприклад, хулахупи. Здавалось би, теж місця треба зовсім трішки. Але, наприклад, якщо хулахуп кудись летить, то б'є він доволі боляче. Також з акробатами вони у нас через всю сцену ставлять свої доріжки, працюють, тобто завжди треба відтягувати малечу, пояснювати їй, що це дуже небезпечно ходити, коли акробати працюють. Під повітрям треба теж бути обережними, оскільки коли працюють обриви, можна потрапити під гарячу руку. Тобто такий веселий балаган.
Ну і кожен там знаходить своє місце, і кожен мусить враховувати це. І це дуже важлива риса. Я просто, як на мене, я хочу додати, знову ж таки, що Яскрава країна опікується різними сферами дитячої творчості. Ми маємо справу із дітьми, які займаються вокалом, хореографією. І я просто помічаю, що найдисциплінованіші, найрозумніші діти – це діти, які займаються цирковим мистецтвом. Бо, по-перше, вони розуміють свою відповідальність. Ніколи не треба повторювати двічі чи тричі. Всі вміють чути з першого разу. Дуже приємно працювати. Ми вчора робили фінал, да?
Так.
Це була дуже важка робота, бо от в фінальній сцені в нас виходять одночасно на сцену от якраз 200-250 дітей. І ми, в принципі, цей складний фінал, поєднання повітряної гімнастики, всіх жанрів, хореографії, ну, ми, в принципі, зробили за півгодини. Да?
Да.
І то при тому, що всі діти з різних міст і один
Так, і всі з різних
Так.
одного не знають.
міст, і всі мусять зараз в фіналі показати саме свій жанр. І ви знаєте, я отримала насолоду не тільки від того, яке дійство в нас получилася, скільки на того, наскільки ми спокійно, правда, працювали.
Так, ніхто не кричав зовсім.
Да. І ви знаєте, це дуже і дуже приємно, що кожен чує, кожен знає, що він мусить робити. Я взагалі іноді думаю, а якби так нашим людям при владі повчитися у тих дітей, які розуміють, що він мусить зробити, і тоді від нього залежить дуже багато всього.
Угу. А все ж таки, який жанр, які номери є родзинкою цьогорічної програми вашої?
Ми намагалися, щоб була наша вистава різножанровою. В нас є прекрасні повітряні гімнасти, в нас є Влад, з яким ви вже познайомилися, бо його жанр все ж таки це рідкість, і він працює. Скільки ти катушок працюєш?
5 катушок.
5 катушок.
Хочу працювати і вище, але
Це досить багато і це досить складно. І в нас є цікаві дівчата, які працюють на дроті. Ну, ви знаєте, для мене все цікаво і все родзинка. Родзинка те, що це діти.
Мабуть, що якраз діти, які виступають на рівні, мабуть, з дорослими, це дійсно справжнє свято. Коли діти дарують радість іншим дітям, це взагалі бомба. А от хочу запитатися, немає такої ситуації в цій галузі, що іноземні цирки десь приїжджають і наших дітей переманюють до себе десь?
Так. Ну, безумовно, більш того, зараз я думаю, що багато кого прагне саме потрапити в європейські програми, тому що там зовсім інші гонорари. Ніхто вже не скриває того, що цирк Дю Солей – це 80% саме українських і російських артистів, бо загальна радянська циркова школа, вона і досить дається в знаки саме через цей досвід, через, ну, тому що це дійсно те, що зараз, да, рівень і надбання загальносвітової зараз циркової школи.
Рівень. Угу. А ви зі своєю громадською організацією не плануєте якось розширювати цей такий фестиваль на інші області? Знаю, що акція «Мій тато захищає Україну» вже помандрувала особливо західними областями. Ще не було до вас пропозиції ще й в інших обласних центрах продовжувати?
Ми зараз щойно переговорили, і я буду сподіватися на те, що ми просто в рамках цієї акції будемо приймати дітей Львівської області в нашому місті. І в нас є що показати, незважаючи на якісь такі концертні акції. Ми просто хочемо, щоб діти побачили і наше Дніпро, і з'їздили на Хортицю, бо вона поруч, хоча це і Запорізька область, подивилися на нашу Петриківку. Тобто ми зараз просто плануємо в рамках цієї акції зробити такий, знаєте, ну, оглядовий екскурсійний проєкт.
Угу.
А взагалі-то «Яскрава країна», вона дійсно в багатьох областях України проводить різні творчі конкурси.
фестивалі. Це і Закарпаття, Ужгород, це і Одеса, це і Чернігів. Щойно літом ми будемо працювати на морі в Одеській області і оздоровлювати, і на такій творчій оздоровчій базі теж проводити цікаві проекти. І, до речі, Трускавець якраз в Львівській області це то місто, з якого, як то кажуть, розпочиналася Яскрава країна. Тобто ми на Різдво традиційно до Трускавця привозимо десь 1500 дітей зі всієї України, щоб вони побачили традиції святкування Різдва і перевозили свої колядки, вертепи. Це наш такий традиційний проєкт. І буквально за 2 тижні діти, які займаються оркестровим мистецтвом, інструментальним мистецтвом, знову ж таки, харків'яни, і кияни, і наші дніпропетровці будуть приїжджати в Трускавець на такий оркестровий конкурс.
Угу. А от циркових ще таких конкурсів в Трускавці, здається, не було.
Якраз в цьому році сам Трускавець започаткував Трускавецький фігляр, такий конкурс, він проходив на сцені міського клубу і був такий цікавий. І якраз от зараз на другу виставу ми очікуємо делегацію Трускавця, щоб вони тепер побачили, а як саме у Львівському цирку діти займаються цим.
Угу. А все ж для вашої організації який найбільший здобуток від акції такої спільної з «Мій тато захищає Україну»?
Ви знаєте, для мене, перш за все, я як педагог хочу відзначити, що для дітей це, як то кажуть, подвійний ефект. Тобто от діти, яких ми привозимо до Львова, вони або вперше, або там вдруге, ну, вони можуть більше побачити Львів, побачити екскурсійно, хто хоче, і театри, і багато всього, чого є цікавого у Львові. Отже, це можливість для дітей зі всієї України приїхати до Львова. Це перше для нас така, знаєте, завдання. А друге, що вони дійсно відчувають оту енергію і енергетику глядачів, яка щойно, да, була, і вони відчувають, що вони потрібні, що вони можуть подарувати ту частку щастя, да, хоча б на цю невеличку циркову виставу.
Так.
Отже, я дуже і дуже вдячна за підтримку такої ініціативи. Ми будемо це продовжувати, спробувати чимось ще здивувати дітей.
Було би цікаво, якщо б ця акція продовжувалася в якихось, можливо, інших напрямках, не лише цирковому.
Будемо працювати.
Влад, от хочу тебе спитатися, які в тебе враження від Львова?
Доволі колоритне місто, у якому є на що подивитися. Тобто ми вже, не знаю, дня три ходимо із різними екскурсіями, ну от саме наш колектив, і ми до сих пір не передивилися навіть половини.
Не намагалися якусь імпровізовану виставу десь на вулиці в центрі зробити?
Ну, чесно кажучи, жартома проходила така ідея, коли йдеш по центру, бачиш там різні люди, наприклад, там бачили якогось артиста з якимось невідомим інструментом, доволі красива музика, такі перегукуємося між собою. Чуєте, Юлія Васильівна, а може давайте чемодан витащимо, а?
Можливо, вартувало витягнути чемодан і показати щось своє.
Можливо, але він важкий.
<laughs> Пані Ольго, все ж таки, чи є перспектива продовження цієї акції?
Так, сьогодні Петро Несторович Колодій звертався до дітей, вітав як співзасновник фонду «Мій тато захищає Україну» і казав, що дійсно ця акція вже отримала постійну прописку у Львові. Тому ми вже навіть і зараз, коли Влад закінчив щойно свій виступ, думаємо, а чим він буде дивувати на наступний рік. Да? Отже, як тільки закінчиться ця акція, ми потроху почнемо розшукувати нові таланти або готувати нові номери.
А у вас кожного року нові діти, так?
Або нові діти, або діти з повністю новою програмою, з новими номерами. В цій програмі нема жодного номеру з програми минулорічної.
Угу. Як вдається, хто ставить ці нові номери? Це ж колосальна робота.
Колосальна робота саме педагогів, тому хоча вони завжди за кадром, але їм велика подяка, тому що, знаєте, я дійсно бачила, що багато з них працюють в дуже важких умовах.
Так.
Це якісь пристосовані спортивні зали або сцени клубні, іноді в зовсім такому стані, навіть і аварійному. В нас зараз виступає прекрасно, працює декілька номерів «Старий цирк», студія з Харкова. Там взагалі дуже серйозна аварійна ситуація, і вона, знаєте, вона просто така, і коли ми кажемо про День захисту дітей, то ми мусимо захищати саме інтереси дітей щодо заняття творчістю, тому що відбираються зараз будівлі у дітей, не тільки
Ой.
Угу.
циркових, скасовують ставки їх педагогів. І це дуже і дуже серйозна така проблема на державному рівні.
Я надіюсь, влада зрозуміє, що в дітей якраз варто інвестувати. Хочу, щоб ви дали таку маленьку статистику. Хто у вас з артистів наймолодший і хто найстарший, щоб було зрозуміло глядачам.
То у нас, певно, що Кіра наймолодша, да?
Так, Кіра наймолодша, їй зараз 8 років, вона працює на першах «Еквілібр». Доволі сильний номер, я прямо таки дивився з такими великими очами, повними подиву.
І найстарша
Та, ну, найстарше в нас взагалі-то 18, да?
19 років Дорі.
19 років, да.
Угу.
А, це з Угорщини наша гостя.
Так, з Угорщини.
Ну, ми просто зробили виняток для угорських гостей, бо взагалі-то в нас працюють тільки суто діти, тобто до 18 років. І навіть той наш силовий зараз жонглер з Донецької області, який щойно вивіз на арену повну-повну машину людей, наших артистів, йому всього 16 років, хоча він такий силач, да, здивував зараз глядачів.
Так. Людей. Так.
Не по роках розвинутий хлопчик.
Да, так.
А от все-таки, які найцікавіші номери чекають дітей?
А ми майже вже вам все пересказали.
Ну, тварини є у вас, еквілібр є, повітряна гімнастика.
Повітряна гімнастика є, еквілібр є, жонглювання є, клоуни є, силові жонглери є.
Клоуни є.
А от клоунада — це ж, мабуть, найскладніший жанр.
Да, тому ми і запросили все ж таки професійних
Так. Так,
Професійних.
артистів.
професійні клоуни, які працюють зараз у цирку.
Працюють зараз у цирку. Це якраз такий дует, міжнародний дует клоунів, де поєднуються білоруси і українці.
Угу.
Вітасик і Тарасик.
Да, але прекрасно вони з нашими дітьми вже потоваришували. І зараз вони просто допомагають своїми репризами, коли нам треба поміняти реквізит, підготуватися до номера.
Так.
Тому ми вже в такому партнерстві творчому зараз працюємо.
Зрозуміло. На жаль, наш час добігає кінця. Дуже дякую вам за цікаву плідну розмову. Бажаю вам успіхів у ваших починаннях. А тобі, Влад, гучних аплодисментів, щоб тобі аж вуха закладало.
Спасибо.
Дякую вам.
Дякуємо вам, дякуємо вам за підтримку, що ви цікавитесь нашими акціями, і всіх запрошуємо до цирку.
Сьогодні з вами в студії був я, Роман Микитюк. На все добре.